Літо для комунальників – гаряча пора. І справа не у високій температурі. Просто роботи набагато більше. Для ка пе «Сєвєродонецьккоммунсервіс» її додалося на двадцять-тридцять відсотків. Саме настільки зростає влітку обсяг твердих побутових відходів населення міських підприємств, що вивозиться систематично на полігон. Зараз до звичного побутового сміття додається ще й чимало будівельного. Люди активно ремонтують квартири, офіси. У вивезенні сміття, а його кожного дня збирається шістсот-сімсот кубічних метрів, задіяна вся техніка комунального підприємства – двадцять п'ять машин.
Вывоз твердых бытовых отходов, как и круглый год, у нас ведется согласно графика. Бытовые отходы от населения вывозятся ежедневно. Э, негабаритные отходы вывозятся согласно графика два раза в месяц.
Обсяг сміття, що реально збирається, перевищує нормативи вивозу твердих побутових відходів від населення. Тут свою частку додають міські підприємства, причому у більшості з них нема договорів із ка пе «Сєвєродонецккоммунсервіс» і за вивіз сміття вони не сплачують, хоча повинні, згідно правил благоустрою території міста Сєвєродонецька, затверджених виконкомом ще у дві тисячі восьмому. Із понад двох тисяч зареєстрованих в місті підприємств договори наразі мають вісімсот шістдесят. Тому укладанню договорів з підприємцями зараз приділяється велика увага.
Наши люди ежедневно ходят по городу, предупреждают, общаются с предпринимателями, с арендаторами магазинов, с продавцами, кого застаем на месте, и предлагаем всем заключить договора. Большая часть предпринимателей считает, что у них мусора нет. Такого быть не должно. Наши власти нам нынче очень серьезно в этом помогают. Мы составляем протокол на административную комиссию на этих предпринимателей, где им объясняют в исполкоме о том, ну, о их правах и обязанностях, скажем так. Поэтому вот за за последнее время мы тридцать восемь договоров за последние буквально два месяца заключили. Предупредив людей, они, скажем, кто сознательнее, идут и заключают договора.
Чимала робота ведеться і щодо погашення боргів населення, яких наразі накопичилося понад двох з половиною мільйонів гривень.
При том, что был платеж четыре рубля, мы понимаем, что это очень много. Поэтому у нас ведется так серьезная работа по составлению и протоколов на административную комиссию к людям, имеющим задолженность. Вот на настоящий момент из пятидесяти двух тысяч лицевых счетов задолженность более трех месяцев имеют восемь с половиной тысяч лицевых счетов. Значит, в этом году уже шестьсот девяносто шесть протоколов составлено. Тут стоит задуматься, наверное, тем, кто не собирается платить и не думает платить. Поскольку законодательство все равно не спишет никому долги, все равно эти долги придется погашать. И чем быстрее, я думаю,